Як ви вирізняєтесь? Іноді на вас сходить натхнення. Це надихає на несподівані відкриття. Відкриває перед вами можливості для творчості. Так ви починаєте впливати на тих, хто впливає на всіх інших. Завойовувати нові ринки. Відгукуйтеся. Творіть. Досягайте. Почніть революцію в друці. Можливості є всюди. З малої іскри великий вогонь буває. Тож роздмухаймо полум'я вашого друкарського бізнесу. Адже тільки-но замайорять можливості, вас уже ніщо не зупинить. Вас уже ніщо не зупинить.